Астрологічний прогноз деокупації Мелітополя. Які астрологічні показники свідчать про те взагалі, що Мелітополь буде звільнено? Чи може він залишиться назавжди чи дуже надовго під владою Російської Федерації? Якщо ми подивимось на 2026 рік, наприклад, то в 2026 році ми не бачимо Плутона в Козірогі, який означає тиск глобальної держави, тиск влади, тиск путінської вертикалі влади, його нема. А Плутон, який знаходиться в Водолії з 2025 вже року, він означає, що у людей є відчуття, щоб бути вільними і незалежними. Але ж якщо там залишилась б Російська держава, то була б жорстка вертикаль влади, залякування і тиск з боку Російської держави тих, хто не згоден. А це показники Плутона в Козірогі, які закінчуються частково у 2024 році і повністю в 2025 році. А планета Уран, яка з 26-го року знаходиться в знакі зодіака Близнюки, означає свободу пересування, бо Близнюки означає рухатись, їздити, спілкуватись, а Уран означає свободно спілкуватись. Якщо б там була Російська Федерація, то це б означало, що не можна було б говорити то, що ти вважаєш за необхідне, треба мовчати, треба щось скривати, ну і взагалі демократії мало. Наступний фактор – це те, що Сатурн з Нептуном в 26-му році виходять зі знака зодіака Риби. Зараз, напоки Нептун з Сатурном в Рибах, то в Приморському регіоні, а риби означають Приморський регіон, тобто Азовське узбережжя, є Сатурн, границі, обмеження, неможливо свободно в'їхати, неможливо свободно виїхати. І в людей, які живуть в Приморському регіоні, дуже багато всіляких обмежень. Таке закінчується, коли Сатурн виходить з Овна, тобто в 2025 частково і повністю в 2026 році. А також Нептун в знакі зодіака Риби, який означає путінська релігія, тобто така, ну, ця релігія російська, що там люди якісь на мненні, вони там, ну, вірять у російські наративи. Це теж до 2025-26 році. Потім це все буде, ну, такого не буде. Вільна свобода слова, вільно люди будуть висловлюватися. Тепер трошки більш близькі такі процеси. А в травні 2024 року планета Юпітер ввійшла в Телець.
Юпітер означає експансія. Російська Федерація, вона робить експансивну війну в бік України, і поки Юпітер був в Овні, тобто до травня 23-го року, Російська Федерація намагалася захопити силою. Експансія Юпітера робилась за допомогою насильства. При Юпітері в Тельці експансія робиться за допомогою грошей. Тобто російським солдатам платять багато грошей, і вони йдуть в Україну воювати, а мешканцям Мелітополя Російська Федерація, приблизно починаючи з травня, платить багато грошей, тобто підкупляє. Юпітер в Тельці буде знаходитися до травня 2024 року. А з літа 24-го Юпітер вийде з Тельця. Тому з літа 24-го Російська Федерація перестане накачувати грошима, перестане спонсорувати, ну, того, кого вона спонсорує. А Юпітер буде знаходитися в знакі зодіака Близнюки, та він в слабкому положенні з літа 24-го року. І з літа 24-го по літо 25-го Російська Федерація, ну, дуже сильно знизить підтримку. Гроші будуть витрачатися на те, що близько, на якісь близькі потреби. Це те, що стосується позиції Юпітера. Зараз, <clears throat> восени 2023 року, зараз планета знаходиться в Скорпіоні. Скорпіон – знак зодіака, який означає, ну, наприклад, він означає взяти чуже. І зараз підсилюються такі тенденції, пов'язані з тим, щоб казати про те, що будуть у людей забирати там квартири, хто не приїхав в Мелітополь, забирати квартири. Цей тиск, він послабиться після, ну, ближче до Нового року трошки послабиться, а потім ближче до лютого місяця послабиться. Ближче до Нового року планети вийдуть зі Скорпіона всі, а ближче до лютого місяця Плутон на півроку вийде з Козірога. Тобто прогнозую таке, що з кінця лютого 2024 року знизиться <clears throat> тиск от з боку Російської держави. Однак восени 2024 року Плутон на осінь 2024 року знову повернеться в Козірог на 2,5 приблизно місяця. Це означає, ну, такі останні каплі тиску з боку Російської держави восени 2024 року.
З грудня 2024 року тиск з боку Російської держави він знизиться, бо Плутон вийде в Водолій. А таким чином, впродовж 2024 року прогнозую, що оця ідея, що російська держава, ну, залякує, бо Плутон означає залякувати, а Козірог означає держава, ну, в тому числі така, ну, консервативна держава, вона перестане залякувати впродовж 2024 року. Але оцей Сатурн в рибах, він означає, що всякі обмеження в Мелітопольському, ну, в Приморському регіоні, вони будуть зберігатися до літа 25-го. Літом 25-го знизиться, бо вийдуть планети Овен, Сатурн. Але восени 25-го вони там ще будуть в рибах, і повністю Сатурном з Нептуном вийде, ну, десь к весні, ну, не десь, а к весні 26-го року. Тобто, таким чином, прогноз буде такий, що повне свободне пересування, повна відсутність окупації в Мелітопольському регіоні, це з 2026 року, з весни приблизно 26-го року. Ну, а до того такий хвилеподібний процес, котрий означає, ну, такі от поступові процеси. Ще можу додати такого нюансу, що з Ліліт буде в знакі зодіака Терези, починаючи з липня 24-го року, а це тема предательства. І в багатьох людей буде відчуття, що їх, ну, предала, ну, наскільки я розумію, Російська Федерація. З липня 24-го до березня 25-го року. Ліліт в Терезах, це, ну, означає, ну, якби кидати, підводити. Значить, Юпітер входить в знак зодіака Рак в 25-му році, це означає, ну, найбільш хороші умови з літа 25-го для цивільних мешканців. Давайте тепер подивимось, які прогнози ще можна зробити по картам деяких людей. Ну, от, наприклад, карта Іван Федоров. Іван Федоров – це, ну, от, мер Мелітополя, ну, щось типу того. Міський голова Мелітополя. Значить, в карті Івана Федорова такий показник, що в нього зараз восени 23-го року негативні показники.
Ліліт знаходиться на його сонці, поруч з його Ліліт. Тобто це означає, що зараз в нього відбувається, ну, переживання, негатив, негативні події, ну, таке невіра в майбутнє може бути. Ну, і тому він зараз, ну, весь в негативі, зараз і взимку. Сатурн проти його Сонця означає, що обмеження, ну, якби, його впливу до лютого 2024 року. А от з літа 2024 у нього підсилується Юпітер. Тобто це означає, що, ну, з його точки зору, з літа 2024 року в нього буде, ну, більш оптимістичні такі події. Там далі теж є різні всякі планети, але я не буду на них зосереджувати увагу. В коментарі вони будуть написані, хто хоче, почитайте, будь ласка. І Євген Баліцький, це гауляйтер Мелітопольщини. А, значить, в його карті, в Євгена Баліцького, військова загроза його життю і влади існує в 23-му році. В 24-му році по його карті йому немає, ну, загрози військової, ну, зменшується принаймні. У нього скоро день народження, і соляр, який починається на його день народження, астрологічний прогноз на рік, там багато таких стабільних планет. І його соляр виглядає як соляр людини, яка, ну, плюс-мінус, ну, міцно тримає владу. А от наступний соляр, який почнеться через рік, тобто в грудні 2024 року. Да, в грудні 2024 року. А там слабкі положення планет. Він стрілець, його планета Юпітер в слабкому положенні, багато ретропланет. Таким чином, по його карті видно, що, ну, вроді би він відчуває себе в 24-му році, ну, стабільно, але в 25-му році його сила впливу знижується.
Таким чином я хочу підвести... І ще момент. Оцей знак зодіака риби, він пов'язаний, ну, взагалі глобально, з мігрантами. З тим, щоб бути, ну, десь. Ну, риби, вони мігрують, вони на місці не стоять в природі, да, ж ми всі знаємо, що риби, вони не корова, яка може на місці стояти, а вони завжди кудись ну, десь плавають там. Риба означає услизати, втікати, ховатися і пов'язане з біженцями. Взагалі, от в рибах планети з початку війни знаходяться, і от в 25-му році влітку виходять з риб на літо 25-му, тоді ще трохи в риби заходять на кінець 25-му, а в 26-му к весні всі планети виходять з риб. Таким чином, можна прогнозувати, що багато біженців з Мелітополя, вони будуть залишатися біженцями до літа 2025 року. Літом 2025 вони побачать, що їм умови такі хороші, щоб, ну, багатьом повернутися в Мелітополь, і вони повернуться, а потім, хто не повернувся, остаточно вже західні країни, в яких вони знаходяться, ну, будучи біженцями, вони будуть їх спонукати до того, щоб вони поверталися, бо вони самі будуть повертатися навесні 2026 року. А ті ж люди, які поїхали з Мелітополя, але, ну, планують повернутися в Мелітополь найближчим часом, то для таких людей прогноз такий. З кінця листопада ввійдуть планети в Стрілець, це підвищить у людей ентузіазм і оптимізм з кінця листопада 2023 року. А з середини грудня буде ретроградний Меркурій 23-го. Це означає, що в цей період, ну, якісь люди можуть зустрітися зі своїми минулими знайомими, але, ну, якби оформлення якихось документів в цей період, він проблемний. Тобто до 5 січня приблизно. А у другій половині зими там такі планети будуть, які більше, ну, вони такі розслаблені більш-менш. Тому, скоріш за все, ну, люди будуть чекати весни. Навесні в знакі зодіака Телець з'єднається Юпітер з Ураном в квітні. Це означає, що ну, багато людей вони в цей період будуть приймати всякі рішення з приводу повертатися, не повертатися. І Ну, частина людей от навесні повернуться, я вважаю, на з'єднання Юпітера з Ураном, тому що знизиться тиск з боку Російської Федерації, будуть прийняті якісь між Україною і Росією домовленості щодо окупованих територій, щодо перебування людей, щодо правил режиму, ну, на окупованих територіях. До речі, оцей Сатурн в рибах, ну, він уповільнює там процеси. Ну, уповільнює процеси, якби. Ну, тому що ще риби, вони пов'язані з, якби, з невизначенням чимось, з такими невизначеними територіями, в тому числі. От, тобто, і влітку 2024 року економічне вливання Російської Федерації, воно знизиться з літа 2024 року. Але Юпітер в Близнюках, він підсилить можливість спілкуватися. Тому їздити, спілкуватися. Тому умови будуть з літа 24-го хороші для того, щоб їздити, спілкуватися, наприклад, ну, побачити своїх близьких. А з літа 24-го року, осінь, там 24 зима, 24-25 року. Ну і остаточно оце обмеження, пов'язане з тим, що це тимчасово окупована територія, це вже знизиться ця вся окупація влітку 25-го і остаточно пропаде з весни 26-го року. Таким чином, я не спостерігаю таких планет, які позначали, що Російська Федерація буде хотіти тримати кордони, буде хотіти тримати людей в обмеженнях, буде хотіти досягати своїх цілей, буде хотіти не бути демократичною, буде хотіти бути авторитарною, що вона буде зацікавлена в тим, щоб в морському регіоні утримувати території. Зараз поки що такі планети, але ну, от, впродовж наступних років вони знижуються. З 2026 року інтереси Російської Федерації будуть зовсім інші. Ну, в принципі, вже з 24-го цей процес почнеться. Її інтереси будуть полягати в тому, щоб не бути в санкціях, не бути в обмеженнях, бути частиною світової спільноти, не, ну, тримати якісь такі обмеження, території якісь отакі в обмеженнях навколо себе. Буде зацікавлена в тому числі в хороших стосунках з Європою, з Україною. Ну, свої астрологічні аргументи я виклав стосовно цього прогнозу і запрошую, хто хоче, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Дякую вас за увагу. На все добре.